Так, всім добрий вечір. Фух, щось я сьогодні більше хвилююсь, ніж завжди навіть. Напевно, якось треба собі більшу перерву робити між уроками по 3ds Max і спокійно сісти, щось помоделювати, щось звізуалізувати. Так, було б добре, якщо б я знайшов, як поділитися трансляцією, але для початку напишу в Telegram. Так. Можна поки що помовчати, щось я потім повідрізаю. Можете попридумати свої питання. Намагався сьогодні налаштувати так, щоб не було видно на моєму домашньому компику все підряд. Якщо є хто живий, напишіть, чи є звук. Поки що не особливо є. Так. Ну так, трансляція хороша тим, знаєте чим? Що тут <laughs> не можна підібрати ідеальних шматків. Тут все натурально <laughs> і все як є. Тому що структура приблизно є. Я розумію, що сьогодні буду інтер'єр робити. Якраз я заходив в домашнє завдання з 3D і хотів витягнути якийсь об'єкт. Я постараюсь щось моделювати, щось створювати і паралельно ми будемо пробувати працювати. Ті, хто є в чатику в нашому, ви молодці, тому що ви першими побачили, кого немає, я зараз скину посилання. Сподіваюсь, не засвічу свій ось приватний простір. Так, це я все скопіювали. Тепер би треба знайти своє вікно. А то на домашньому компі, як ви, напевно, підозрюєте, деколи буває так. Оцей чатик я потім створю ще одну окрему групу для того, щоб ми могли там користуватися якимись об'єктами. Я, до речі, частину з них підготував. Тому, до речі, я би радив, як я ранком казав, щоб ви мали собі запущений 3ds Max. І на цьому 3ds Max ми будемо, звичайно, працювати, а не просто сидіти. Тому майте на увазі.
Це хороше тренування як для мене, і хороше тренування для вас. Так, десь у мене там іконочка має світити, що є демонстрація. Сподіваюсь, нічого не буде фонити. І нічого зайвого не буде. Так, сам собі поставлю лайк. Добре, є хто живий, кажіть, признавайтеся. Марія. Так, може буде в інший ще чатик скинути. Цікаво, тут є десь поділитися цією трансляцією. От видно, що досвідчена людина зайшла і щось намагається робити в цьому Ютубі. Так, поділитися. Так, три крапочки. Створити кліп, поскаржитися, не то. Три крапочки, копіювати. Поділитися, Телеграм. Це, напевно, якось отак. Ну, до речі, спробуйте зайти. Буду знати, чи це працює, чи це не працює. Ну, до речі, працює, бо я в Телеграмі це побачив, і можна, значить, порозкидати по іншим групкам. Трохи важкий сьогодні був день, як, в принципі, <laughs> всі місяці перед Новим роком. І ви знаєте ці всі фрази «давай після Нового року», але з деякими нашими роботами ми так явно не зможемо сказати. Тому, до речі, що би ви хотіли робити? Кого куди тягне? Чи спочатку я пропоную, а потім будемо десь вибирати? Я впевнений, що у вас є питання, і ці питання ви, в принципі, можете задавати. У вас для цього є така можливість. Так, створю якийсь тестовий ящик, подивлюсь, чи все є. Ну, можна було взагалі приклеїти QR-код на цей, на якийсь, на каву Максиму. Давай.